Все почалося з війни.
Маючи теперішні можливості і напрацювання, ми можемо допомагати проживати ті болючі емоції, які пережили діти.
До проєкту «Крок за кроком» були залучені діти-школярі Скадовської громади. Проблема в тому, що вони пережили окупацію, евакуацію, вони вийшли з зони комфорту, і це приводило до того, що у дітей була травма. Було обрано саме онлайн-формат, було зібрано команду психологів і була обрана саме методика арт-терапії.
В психології арт-терапія – це один з найефективніших методів роботи з клієнтами різного віку. Це спосіб саморозкриття, самовираження, пошук відповідей та шлях до себе. За допомогою метафор, образів, символів, через малюнок дитина може показати свій несвідомий світ.
Онлайн-площадка, вона дає можливість працювати, скажімо так, всі діти, які мають інтернет, вони можуть долучитися до цього проекту.
Весь процес реалізації проєкту проходив на платформі навчання і технології, розробниками якої є е, компанія Lionwood.software. Всього е, було три супервізора і дванадцять психологів.
На наших зустрічах ми пропонуємо дітям різноманітну творчу активність від малюнку, аплікацій, ліпки до спонтанних танців чи співів, завдяки чому кожна дитина може проявити неповторні грані своєї особистості, може проживати різні емоції та почуття, ділитися своїми думками та переживаннями та набувати нового досвіду турботи про себе.
Після кожної зустрічі з групою дітей відчувалося і наповнення, і хвилювання, і співпереживання та важливість того, що ці діти є почутими, що вони можуть говорити про себе, розділяти це між собою, розуміти краще себе.
Дійсно, вони вміють малювати, вміють фантазувати, вміють ліпити. І це ті інструменти, які допомагають їм за допомогою вдалого е, супроводу психолога знизити рівень тривоги, покращити психоемоційний стан, а також поділитися тим, що їх дійсно турбує, і про знайти відповіді на ті питання, які їм цікаві.
Найбільше мені запам'яталися, власне, самі діти. Мені запам'яталося те, з яким ентузіазмом вони йшли на ці зустрічі.
Діти в чаті називали свої запитання, що ми будемо робити, що це таке, що це за програма.
Це вже включався їхній інтерес до цієї програми.
Потім поступово вони настільки включалися в ці заняття, що вони з величезним інтересом питали нас, а що ми будемо робити далі, а чим будемо займатися.
Діти були мега спонтанними і кожного разу перевертали мій сценарій догори дригом, вигадуючи свої ігри, вигадуючи свої якісь забавки. Навіть одного разу ми влаштували справжню дискотеку.
Це був пілотний проєкт, і я вважаю, що він є абсолютно успішним.
Проект має продовжуватися і масштабуватися, тому що немає дитини, яку б не зачепила війна.
Є відгуки від батьків з приводу продовження проєкту, є позитивні відгуки від батьків щодо покращення стану дитини. Є розуміння того, що треба продовжувати роботу в цьому напрямку.
Нема де прочитати жодних методичок, жодних книжок, де би було описано, як працювати з дітьми під час повномасштабної війни. Такого досвіду, який отримали наші дитячі психологи та психотерапевти, не має жодна країна.
Травма війни, вона нікуди не дінеться, тому працювати треба і треба точно продовжувати.